Всіх вітаю на каналі. Слава Україні! Так, що ж, допрацювання продовжується по міні-трактору. Вже дещо зробив, ще дещо планую. Зараз трошки покажу, розкажу, що я зробив. З назви ви всі здогадалися, що встановив спідометр, або його ще називають велокомп'ютер. Такий в мене стояв на шифенгу схожий. Дуже мені подобалося, швидкість в оранці, в культивації можна було бачити. Ну і по дорозі, як передвигаєшся, ну, переміщаєшся. І що саме головне, можна було міряти городи. І от коли їдеш на калим, і завжди 5 соток міряєш 7 сотих. Ну, це так всі люблять обманути трошки. Ось, ну, і я був колись встановив з GPS-ом, програма є така в Play Market, в App Store, хто хоче, там є, можна скачати. Ну, це кожен раз вмикати, так кнопочку нажав, збив, проїхав город. Якщо знаєш, що пробуксовки не буде, можна так поміряти, а ні, то краще проїхати просто город, переміряти і все. Ну, ширину, якщо вузький город, то можна якимись там шагами чи, ну, якось так поміряти. Або якщо там широкий город, то можна також трактором переміряти. Похибка виходить там в один оборот колеса, це максимум, а взагалі то точно. Ну, я завжди скидаю метр два, там, заокруглюю, щоб даже, ну, в меншу сторону, щоб, ну, не було ніяких питань. Хоча в багатьох людей, коли хто знає, що в мене є чим поміряти, то перестали просто обманювати в цих сотих і там стільки, значить стільки, все, і нормально. Тепер покажу, як це все встановлене і виглядає на тракторі. Ось такий велокомп'ютер. Так встановлений, знизу під монітором. Проводок тут є отвір, я протягнув у стійці донизу. Ось. Потім покажу, як це все діло працює. Ну, в принципі, зручно, кнопочки тут йдуть з-під низу. Ось така його фірма і модель. Є різні, ну, є з більшим функціоналом. Я вибирав як можна зменши. Мені головне, щоб дистанцію показував і кілометраж. Ось. Тут ще можна встановити на ньому кілометри, як там на велосипеді, наприклад, щоб змастити, підтягнути якісь гайки. Від 20 до 80 кілометрів з періодичністю 10 кілометрів можна встановити, загориться тут ключик. Ось, бачите, заснув спідометр, щоб, допустим, змастити. Я встановив на 80 кілометрів, і це мене буде кожні 80 кілометрів пробіга буде загоратися і показувати Наприклад, я собі це запам'ятаю, як змастити всі пресмасльонки та водниці, в народі кажучи. Ось, і 80 кілометрів проїхав, повірте, воно на тракторі швидко наїжджається. Тут у нас ось можна перемикати. Це у нас максимальна швидкість, яка була, як я їхав, 28,4 км. Це середня швидкість, якою я їхав. Ось це я їхав 12 хвилин, як був вимкнений спідометр, остання поїздка. Це у нас дистанція, яку я проїхав. І загальний кілометраж тут до 99 кілометрів, він буде по кругу йти. Я вже наїздив на цьому спідометрі 8,5 кілометрів. Ну і ось дистанція. Збивається дистанція, кнопочку Set затримуємо. Ось, в началі городу обнулили, проїхали, побачили скільки і запам'ятали собі. І все. Можна включити ще. А, тут годинник. А, можна включити годинник, буде показувати. Можна включити буде десь отут. Ось буде по очереді, по черзі все змінюватися, ось бачите. Ось, після спящого режиму обнуляються швидкостя трактора і час. Це останню поїздку воно міряє. Дистанція був також збив, вона на нулю. Ну, мені по дистанція потрібна, щоб була. Тепер давайте покажу, як це все в тракторі виглядає. До речі, ще був замінив колонки в тракторі. Поставив, так як тут по 5 Вт стояли, поставив по 20 Вт. Встановив вольтметр і магнітолу встановив, ну, замінив. Ну, це така бюджетна, ну, вона трошки краща за ту, що тут стояла з заводу. Так як тут є еквалайзер, там немає, там просто так можна увімкнути флешку, Bluetooth і все. Більш нічого там не можна на ній зробити. Радіо тут у нас взагалі воно не працює через ППО. Не знаю, коли воно запрацює. Вольтметр провів, мов. А, і тут ще що є, як то кажуть, можна підключити постійний плюс і від замка запалення. Ось дивимося. Вмикаємо. Ось наші вольти. І можна ввімкнути, наприклад, магнітолу, вона буде від замка працювати. Флешки зараз там немає. Ось виключаємо. Магнітола заснула. Включаємо. Вона зразу включилася, і останній там трек буде пам'ятати, який ви слухали. Також я сюди провів постійний плюс, а це підключив від запалення вольтметр.
Ось так. Так, провода попроводив через стійку. Все сюдою. Ось тут заходять і там виходять, кому який потрібен. Поставив ще запобіжник. Ось я на плюсовий провід, який на магнітолу, і підключений він від вимикача маси. Вимикаємо, плюс все одно туди йде, і магнітола пам'ятає у нас пам'ять, що там у нас було на їй настроєне. Ось. Знімав колесо, заодно зачистив, погрунтував і перефарбував груз оцей, так як він був вже пускати іржу почав. Ось так. Бачите, цей грязний ще також в іржі, бо він без ґрунта пофарбований, а він йде чугуняка. До речі, важив я цей груз 25 кг іде він. Не пам'ятаю, що там виробник, по-моєму, виробник 30 каже, говорить. Ну, він 25, я переміряв. І ось тут проведений по заводській проводці. Там є кріпежі, на стяжечки взято все. Проведений проводок, і отут у нас є такі різьби. Тут 4 штуки з кожного краю, 8 на чулку. Ось бачите, по цій стороні. Ось тут є різьби. Виготовив ось такий кронштейн. Тут різні отвори, різьба прорізана в цій пластинці і можна регулювати. І датчик ось встановлений. Отут на стяжечках. Таку шпілечку приварив і встановлений так, як потрібно виставити максимально мінімальний, що можна менші зазор тут. Ось я знімав ступицю, просвердлив отвір у шпильках. Наші шпильок вдвох напроти я прозасверлився і вклеїв туди магніти. Магніти 10 мм, засверлив туди отвір 10 і суперклей з содою вставив, плюс сам магніт магнітиться і проклеїв. І ось так два магніти. Он один, ось другий. Встановив. Можна зробити на 6 магнітів і виставити це все діло на 6. Зараз я все поясню, як я виставляв. От, і буде ще більш точніше швидкість показувати, так як діаметр колеса великий. Ось, в шифенгу у мене один стояв. В принципі, нормально також працював. Ну, мене там із 3,5 починав рахувати, а тут з 2,2 рахує вже. Поставив би з 6, побачив би ще менші передачі він би на 6 грузів. Ну, вистачить мені і на 2. Ось так це все діло зроблене. Переднє колесо меншим діаметром, ну тут поворотне, це, ну, не хотілося ці провода сюди тягти, десь його там тулити. Там висота хороша і буде нормально це все діло працювати.
Як виставляється у нас діаметр колеса? Ну, окружність колеса нам потрібно. Беремо, заміряємо в знятому стані діаметр нашого колеса по центру. От. Я тут наміряв 1100 мм. Потім ми беремо, множимо наше число на 3 чотирнадцятих на пі. І це наша окружність колеса буде. Потім цю окружність колеса, так як у нас два магніта, ділимо на 2. І вийшло в мене, яке там число вийшло, я вже не пам'ятаю точно, щось 1700 з копійками. І вводимо наші дані у сам комп'ютер. Вводяться дані, я зараз не хочу збивати це все діло. Затискаються дві кнопки, і в нас тут показуються дані. І перебираємо, встановляємо там наш розмір колеса, і потім у нас буде рахувати швидкість. Я колись у шифенгу так робив і провіряв по GPS, спідометр просто чудово показував, буквально там 0,1-0,2 кілометри різниця була. Ну, це чудово. Є тут ще підсвітка, він вмикається вона із 6 годин вечора до 6 годин ранку. Якщо ти спідометр активується від руху колеса, от, і підсвітка автоматично вмикається. Пару секунд, як ви зупинилися, вона сама тухне, щоб батарейки не сідали. Тут дві батарейки 2032 встановлені по 3 вольти. Так що таке допрацювання. Всім рекомендую. Відмінна річ і недорого коштує. Установка дуже легка. І побачите, ви покатаєтесь, і це буде супер. Я не знаю, чому китайці, це для них взагалі проще простого, просто встановити з заводу щось подібне, щоб бачити швидкість руху. Це, наприклад, хто працює з оприскувачем, дуже дозу хорошо виставити, норму, ну, оприскування. Ну, якось так. Добре, тепер поїхали, прокатаємося і побачимо, як це все діло працює. Так, ну що ж, давайте будемо пробувати. Включив понижені. Першу навіть не вмикаю, він її не бачить. Давайте з другої попробуємо. І 1000 обертів. Не бачить. Третю давайте. Бачите, о, 2,2. Це з такої швидкості він починає бачити. 1000, ну 1100. 2,2. Четверта. Понижена. 1000.
2,8, 2,9, бачите. Ну, так що самі можете подумати, яка тут перша повільна передача. Так, включаємо повишені. Першу. Так, 1000. Ну, грубо говоря, 4 кілометри, скажімо так, якщо дати 2000, буде 8. Для оранки буде чудова передача. Ось так. Тепер давайте друга. 1000. Це буде для культивації, думаю, друга хороша. 6. Дати 2000 буде 12 кілометрів. Третя. Так, 1000. 10 кілометрів. І четверта. 1000. 13 кілометрів. Тепер провіряємо 2000. 2000, 27 кілометрів. 26. 200. Так що якось так. Мені подобається. Ну, швидше за шифенга і не так, як ДТЗ. ДТЗ говорить там під 40 лопати. Фіг його знає, для мене це зашвидко. Так що добре, всім дякую за увагу, до побачення. Прилад рекомендую. Відмінний, відмінний. Це річ, і головне, що я ж кажу, що можна метри города порахувати і все. Даже якщо там хтось думає, в оранці погано міряти, бо пробуксовка може лишнє порахувати, так просто проїдьте з кінця в кінець, це не крокою считати. Так що якось так. Добре, всім дякую за увагу, до побачення, всім мирного неба.